Це денний сеанс одинадцятого дня програми за методом Сільви, під час якого ви порахуєте від двадцяти п'яти до одного, дасте ментальну команду для аналізу сновидінь та визначите їх головний елемент чи тему, яка прослідковується в кількох або навіть в більшості з них. Тож, переконайтеся, що записи ваших снів, які ви робили з шостого по десятий день, знаходяться поруч з вами. Зручно сядьте, заплющте очі, піднявши погляд злегка вгору, зробіть глибокий вдих і видих та почніть повільно входити в альфа-рівень, рахуючи від двадцяти п'яти до одного. двадцять п'ять, двадцять чотири, двадцять три, двадцять два, двадцять один, двадцять, дев'ятнадцять, вісімнадцять, сімнадцять, шістнадцять, п'ятнадцять, чотирнадцять, тринадцять, дванадцять, одинадцять, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. А тепер подумки скажіть собі: я збираюся відкрити очі та перечитати свої сни.
Я буду повністю сконцентрована, сконцентрований та прониклива, проникливий, намагаючись визначити головний елемент чи тему, яка могла б міститися в декількох снах. А далі, без рахування до п'яти, плавно вийдіть з альфа-рівня, повільно розплющте очі, проаналізуйте свої записи та знайдіть і обов'язково запишіть головну тему ваших сновидінь. Бажаю вам проникливості та чудового тлумачення прихованих сенсів.